Вітаю із магазина Sinsay. Сьогодні хочу показати вам новинки саме у відділі Sinsay Home. Також по ходу покажу вау-знижки. Вау-знижки у них продовжуються. Буду показувати те, чого не показувала в минулому випуску. Ну, я була в іншому Sinsay, може, якось по-іншому викладено, помічаєш інші речі. Ось так написано для саду. Я так розумію, що це іде вірьовка 60 метрів, може підв'язувати щось. 59 гривень вона коштує. Ну, такого плану вірьовка, кожен сам розуміє, для чого йому потрібна. Лопатка для саду 79 гривень, лопатка з крючечком, ось так зручно зроблена, 79 гривень. Такі міні-граблі 79 гривень, в рожевому кольорі також. Тут написано болс, ну щось з водою пов'язане, такі як дві штуки, як лічки якісь чи що. Ну, для саду, хто знає, що таке сад, мені напишуть потім. Ну, хто, у кого є сад, 119 гривень коштують отакі штуки. Далі такий молоточок коштує для саду 59 гривень. З якимись тут він замірами йде. Ну, це, я розумію, дзвоники такі. Дзвоники повісити. Коштують 79 гривень. Зручно, що є зверху такі ціннички. Це для рослин така підставочка, підтримка рослин. 59 гривень коштує. Також такої штуки я не бачила. Це, мабуть, як світильник. А, це годівниця для птахів 149 гривень. Гляньте, яка цікава. Взагалі, вони ж тут, да, годівниці всі йдуть. Оці по 169 гривень. Зверху такі дерев'яні, ну, звичайні, по 169 і ось по 119. Такі дуже гарненькі, до речі. Не було також раніше отака от годівниця для тварин. 119 гривень, це без знижки. Їжачки ось оці йдуть також, поки без знижки, їх в пакуванні йде 3 штуки, 339 гривень. Далі я показувала, що у них тепер є килими такі для саду по 339 гривень. А ось так не показувала. Така рослина, вона як килим використовувати, чи де просто щось накрити може, ну як прикрасити. Мені здається, це як більше як декорація, що тут написано. Зараз глянемо, як воно називається у них. Декоративна рослина, просто 149 гривень. Ну, кожен сам вирішує, да, як йому робити, куди йому це покласти. Ось вони є в різних. Так, ой, як класно. Може десь так, знаєте, де земля прикрити, там десь скрізь квіти, а тут поклав, і так воно красиво виглядає. По 219 гривень дуже гарно виглядають. Ось оцей взагалі такий він, ну, більш густіший, мені подобається. Ну, у них, виходить, його два види. Ось такого плану і ось такого плану. Далі тут ідуть отакі горщики різні, отакі я показувала кругленькі, а ось більш такий довгенький показую, 169 гривень для квітів. Цей, нагадую, ціна 119 гривень. Знову таки у них є такі, як забор по 219 гривень.
Так, тут я все показувала, ось крім ось таких. Оці у них були, ну, горщики, як для квітів, це що називається у них правильно називається горщик для квітів. А це такий вже подовжений горщик для квітів, 459 гривень. Ось так він виглядає. Не буду його діставати. Тут от добре видно ось цю підставку для квітів, вона на коліщаток, тут її прям можна так, щоб вона проїхалась, показати, як це виглядає. Так, така підставочка коштує 269 гривень. Різні у них, бачите, як навіть паркан садовий є. Тут всього багато, мабуть, уже якісь, ні, 269 поки без знижок. Такий гарний букет рожевий. Цей дуже красивий букет. Що мені їх так... Ой, глянь, така квітка також красива, така в фіолетовому кольорі. Гарно вони квітки так роблять, мені подобається. 119 гривень. Далі 79 це підсвічник, мені здається, так. Так, далі це все я показувала. Квіти хочу глянути. Є на знижках, є на знижках у них тут в двох кольорах, до речі, оці кошики по 169. А ось такі квіточки, думаю, є на знижках по 149, глянь, така біла, гарна. Да, я бачу, є за 79 якась квітка. Ой, дістану, покажу вам. Ну так, не буду діставати, така біла по 79 іде квітка. По 119 гривень ось такі квіти. І по 159 написано вау знижки. О, на тюльпани. Ось оці замість 269, жовті тюльпани по 159. І ось такі також по 159 гривень на вау знижках. Орхідея 219 гривень. Так, далі перейду більше сюди, в текстиль. Є наволочки по знижках 119 гривень, ось написано 189, вау знижка замість 339 гривень. Такі якісь сіренькі, новенькі, 149 гривень. І тут у них килими. Ось саме в цьому, я хочу сказати, хтось просто роздивлявся ці рушники і поклав сюди якось не дуже ну, привабливо виглядає навіть наволочку. Я хочу так килими відійти вам показати. У них багато килимів. Вони такі довгі і, ну, такі широкі. Ось килим. Внизу написано 117 на 180 сантиметрів. Він коштує 1199 гривень. Є білий і такий же є в сірому кольорі. Це якийсь більш такий м'який в смужку 117 на 180, ось такого плану, як в смужку такий йде. Так, він 1599 коштує. Є ось килимочки, ну, такого невеликого розміру. Такі килими коштують по 119 гривень. Тут навіть написано 119, такого синього я не бачила раніше в синьому кольорі. Ну, я також розкладу вам, покажу ось тут Отак він. А, 119 він навіть по акції, по вау, вау знижки. Замість 189 коштує 119 гривень. Так, тут рушники десь повинні бути, он рекламу чую, також по акції. Може, ось оці. Так, такі ось уже, ну, це на пляж 389, ось рушник 189 замість 239 в зеленому кольорі. Назва рушник 70 на 130. Ну, з такою смужкою чорною, ну, не маленький. Ну, махровий такий рушник, нормальний, такий приємний, м'який, не товстий. Такий рушник на знижці в зеленому кольорі. Так, далі у них є ще постільна білизна, нагадую, в продажу. Знижок вау я не бачу. Якщо зараз новинку якусь побачу, я показувала вже минулого разу. Ось отакої не було, 659 колір цікавий. Так, 659, котон 60%, 40% полієстер. Вони отут ззаду ставлять галочку, якого розміру саме ця білизна іде. Ну, щоб було зрозуміло все. Ну, тут все і зрозуміло в цілому. Далі дуже багато знову подушок понавозили. <laughs> У них прям подушки кожного разу прибавляються і прибавляються. Ось такі подушки по 239 гривень. Така вона як льняна з малюнком, ну ця гарна подушка. Мені подобається і приємна така, начебто як м'якенька. Так, ой, такої не було по 219 в смужку. Далі, це такі, як воно в них правильно називається, 599. Ну, це називається подушка, ось бачите, розкладати можна на пляжі лежати, чи де завгодно, чи там на шезлонг покласти. Ну, кожному своє. Ось так, може хтось і вдома розкладає, бачите, дитина на цьому, як такий він м'який, на поролоні. І цвітного не було, були такі однотонні, м'ятних не було, і чорні, тут є інші. А тут просто як дві такі подушечки йдуть, ну, для стільців в одному кольору. Дві одиниці, виходить, 149 гривень, ось такого плану. І такі от довгі. Так, далі. Такі, як килими показувала. Тут знижку буду показувати. Вау, знижка 339 гривень замість 459. Ось такий, як з блискучим він іде. З блискучим і розмір у нього, так, 26% знижка. Такий, такий довгенький. А де ж розмір прочитати? Може, десь тут є? Немає, знаєте, розміра от ніде не прочитаєш, на жаль. Угу, не зрозуміло, кого він розміра йде. О, може, отут є, да, 60 на 90. Ось такий він, прям такий, знаєте, цупкий, товстий, м'який. Оцей килим класний. Там іще є рожеві. Рожеві дуже гарні, до речі. 359 гривень коштують замість 659 гривень. Так. Ой, а це що таке попривозили?
Ось це, це я вже вам показувала, 659, 170 на 200, це називається плед. Ну, то також розгортати на ньому сидіти, бачите, такий м'якенький, як твердий. Так, хочу показати, що знижки на всю колекцію ось цю до Великодня, звичайно ж, вони її розпродають по 189 кролики, по 149, навіть по 139 кролики йдуть, по 79. Є такі кошики по 219, ну, ще щось можна взяти, хто хотів на знижках. Далі йде багато свічок, ось свічки по 79, це з лимончиком 119 гривень, ось така. По 79, мабуть, ось ці різдвяні, як ялинка, 69 навіть. Є тут такі зірочки. Угу, зірочки по 69. Ну, класно, що зірочку взяти, яка різниця, малюнок такий. Так, тут по 149 такі будиночки також є. Так, ну щось можна понаходити на знижках, на свічках. О, ці полуничні також 219 гривень полуничкою пахнуть. Далі йду сюди, цей відділ. Отут вау, знижка на ось таку фіранку, 450 на штору, 459 гривень розміром 140 на 260, написано вільвет. Отака, як блакитний колір. І знижка ще на ось таку 289, 140 на 260 також. Тут намальовано, які в неї гачки. Тут вона вішається, бачите, на таких звичайних петельках, а тут ось кільця є. І тут ще 459, оця вільвет, тільки в сірому такому приємному димчатому кольорі. За 519 також знижка. І така біленька. 339, ні, це без знижки. От вау, знижка на таку красиву, до речі, 269 замість 389, 140 на 260, з таким малюночком приємним. І ось така ще більш така цупка, 339 гривень, розмір такий же. І біла така прямо от фіранка, тюль, прям така красива. Трішки переливається, 339 гривень коштує. Так, що тут у нас? Це такі я показувала всі ці кошики, всі крючечки, це все ми бачили. Так, тут з полуничних трішки більший вибір, да? Там було, не пам'ятаю, скільки оцих скатертів, начебто три види в острові я показувала, тут їх чотири. Так, просто вам покажу, по 339 гривень. Вони є круглі, а є квадратні, ну, прямокутні, по 339 гривень з полуничками, це у них колекція. Також є таці отакі з полуничками по 79 гривень. Таці є ось такі більш з ручками, є з лимончиком, а є з полуничкою. От таця така коштує у них Так, така таця коштує 169 гривень. Ой, це навіть не полуничка, таку я і не бачила ніде. Тут різні фрукти, маракуя. Ця гарно виглядає дуже. Така приваблива, яскрава, дуже красива. Ну, приємно так, знаєте, глаз радіє прям. Так, такі чашки, о ні, не всі склянки я показувала. Ось така ще кухоль 189. Ні, з трояндою я показувала із дельфінчиком, мені здалося щось інше. Є з полуницями я показувала, тут ще з лимоном є. Це називається глечик у них начебто. Такий для води чи для любих напоїв. 239 гривень ось такого плану. Тут лимони. Ой, ще гляньте, яка класна склянка. Оце з трубочкою. Мені подобається, як воно виглядає. Так, тут написана ціна в гривні. В гривні коштує всього 69 гривень. Слухайте, класна штука. Ну, з полуницями не бачу, бачу тільки з лимоном. А от іще що з полуницями у них. Яке таке, що це таке? <laughs> Тіа. А, чай заварювати. Нічого собі, заварник який цікавий. 59 гривень у виді полунички. Так, тарілочки полуничні я показувала. Тут ще є лимонні, ось такі, як супова тарілка з лимончиками. 99 гривень. Ой, глянь, така з лимончиком цікава, така трішки, вона прям глибока, така з полуницями і немає. Ой, класно, як такий вже колір привабливий, жовтий, дуже красивий колір. От класний. 149 гривень. Отак виглядає. Класна тарілочка, 149 гривень коштує. О, і тут іще форми для морозива. Там були тільки полунички, а тут іще лимончики з'явились. Ось такі форми для морозива. Чотири форми для морозива. Я так розумію, за 119 також. Ні, ці 79, а полуниці чомусь 119, а оці 79. Лимончики дешевші получаються. І ще ось такі якісь формочки поприїжджали. Ой, зі шпажками. Поприїжджали формочки, впала оця штука. Так, треба акуратно. Так, ось така, отакі, так, також, як я розумію, морозиво. А, да, морозиво робити отака, і потім на шпажки його дістаєш, ну як от, виходить морозиво. Дуже прикольно, 119 гривень. Є такі різні тут вони. Так, ось тут такого плана. Тут всередині, бачите, різні фрукти, виходить, як ананас і все. А це вже йдуть просто такі для льоду, мені здається, чи для льоду, та для чого завгодно. Так, ось такі формочки по 79 гривень. Також фрукти різноманітні. Ось так. І кавун, і ананас, і яблуко класно. Ой, це такі гарні новинки літні. Мені таке подобається дуже. Вообще таке все яскраве, приємне, цікаве.
Тому завжди <laughs> цікаво приходити в Sinsay. Що це таке? 189 гривень. Дошка для нарізання. Така велика дошка, 189 гривень. Вона так як кріпиться до столу, мені здається, зручно закріпив так за бік столу. І хочу розмір, тільки ж, на жаль, розмір, ну, велика дуже. 189 замість 339 гривень. А гляньте, яка ще у них дошка. У них такі цікаві з тацією, де дошка така. 339 гривень назва на внутрішньому. Таця і дошка. То дошка, вона так міцно на ній. Потім дошку знімаєш, що ти туди, може, нарізав, то забираєш і не падає сміття. Класно. Це у нас такий, як для приборів, да? Органайзер 349 гривень коштує. Ух ти! Ой, а це що таке? 29 на 29 крутиться тут. Ось ставити отак прибор, ну, поставити різні різноманітні спеції. І ось воно так зручно крутиться. <laughs> А, скільки коштує? 169. Також цікаво, не було раніше. 79 маленька дошка. Отут написано «Вау, знижки». Може, ось такий контейнер. Контейнер, я так розумію, для холодильника підходить. Так, да, намальований холодильник. Розміри 270 на 184. Так, 269 замість 459. Ну, слухайте, які у них позиції цікаві поприходили. А он взагалі Hello Kitty, такі як, що це таке, контейнери, чаша. Тут їх три із такими носиками. Три чаші різного розміру, 219 гривень. На всіх намальована Кіті. Ну, ще ось такі для холодильника меншого розміру є. Тут розмір 184 на 136 на 1,2 літри. Коштує 169 замість 219. Бачите, як воно внизу дно зроблено, все дуже, ну, як підходить для холодильника. І такого більшого розміру ще контейнер 269 гривень. Коробка для зберігання написано. Не бачу тут скільки літрів. Там бачу, на мінус 20 побачила. А тут написано, скільки все-таки літрів. Там ось на маленькому чомусь написано 1,2 літри. А тут написано, да, 4,80, ну, майже на 5 літрів ось така коробка за 269 гривень. Ще ось така металева підставка для посуду за 149 гривень, до речі. Там і під тарілочки, просто їх декілька не можу взяти, щоб показати. Тут у відділі посуду у них цікаво. Ой, який друшлак прикольний прийшов. Він тут один залишився. Гляньте, 169 гривень. Такий, як полуниця. А це клас. Ну і новинки у них. Які як. Ой, а це що таке? Слухайте, у них ця полунична колекція, така підставка з дирочками. Ну, щось Вилки, мені здається, з ножами ставити. Сушарка для посуду. Так, 119 гривень. Ось така сушарка для посуду. Прям можна собі на кухні так зробити все з полуниці, да, класно. О, це такі контейнери два в одному різного розміру. А ну скільки вони коштують? Чи якихось контейнерів, тільки щоб більше були різного розміру, але я хочу, щоб вони були всі як однакові. Поставити в стіл там різноманітні. Отут класно, що підходить, бачите, під спагетті високі поставити, тому що він високий, аж 22,5 см в висоту. 169 гривень з такою кришечкою. І тут іще щось цікавеньке. Це що у них називається? Коробка для зберігання, просто 79. Червоні, ось такі зелені, жовтенькі меншого розміру, як для лимончика, 79. Зберігати лимончик. Так, в відділі посуду прям я прям не очікувала, що у них стільки новинок цікавих. Ось оце так лимончик видавлювати, мені здається, да? Така давилка, да, і тут сок буде йти. Слухайте, ну таку я ніколи не бачила, як цікаво нею користуватися. Зараз ціну вам знайду. Написано, що вона йде в одному розміру і що ціну не поставили на неї. Гляньте, ціни немає. Так, ось розміри написані. Да, немає поки ціни. А яка цікава, я так розумію, отак видавлюєш, і ось отут через ці дірочки виливається оцей сок. Класно зроблено. Ну, новинки у них. Масльонка гарна, не було. Така 239 коштує. А ось отака коштує, леви бачу, гривня 269. Ой, красиві тут підставки, все зроблено. Ой, а з лимончиком як гарно, також масльонка. Коштує вона, так, леви, леви, гривня 289 гривень. Бачите, також, як лимончиком зроблено. Це у них така нова лимонна колекція. А це вже така під мило чи під мити посуд наливати, а сюди цю губку ставити 339 гривень. Ось вони по 339 гривень, є в такому чорному. Оце класно виглядає, як камінь, з каміння 269. Є на знижках ось такі 4 формочки для випікання по 189 гривень. Є під серветки, серветниця 79 гривень. Тут іще така маслянка 169 гривень скляна. Сіль перець по акції по 99 гривень скляні. І тут дві, я так розумію, бутилки по 339 гривень. А так, да, олія і, ну, ще що-небудь там. Тут можна уксус наливати яблучний чи винний. Ну, кому як. Отака класна ця форма. Ну, це називається коробка для зберігання 189 гривень. Ось тут як серветниця така також цікава, 149 гривень тримач для серветок.
І там іще ось які є полички зверху стоять. 189 уже по акції, 30% знижка замість 269. Взагалі відділ оцей для кухні у них класний. А взагалі тут сьогодні, мабуть, чи зранку повикладали все нове. І так воно цікаво роздивлятися. Ось така підставка мені подобається під гаряче, 149 гривень. <laughs> Хтось сюди приніс 69 спонжі. І ще такі є підставочки, он, бачите, намальовано, як воно буде виглядати. Так, вам покажу, 189 гривень. Ось так розкладається, і ось воно виглядає. Бачите, складаєте, вішається одне на друге. Ну, прикольно, 189. Є в білому також кольорі. Тут по 149 гривень для кухні. Ось така підставка, ставити все. Ось вона так от кріпиться. Розміри написано. Органайзер для кухні написано. Є в чорному, а є в такому, як блакитному, приємному кольорі. Та й взагалі у них от кухня, відділ, ну, дуже приємний такий. Отакі ще приїхали, 119 гривень. Ось такі кошики. Ну, для фруктів, мабуть. Гляньте, скільки всього, скільки у них новинок. Взагалі цікавий відділ, це кухня. Я прям не знаю, такі банки класні з такими кришками. Так, із соломкою, да, дві, йдуть з соломкою, з ручкою. Їх тут іде 4 в упаковці. Ну, склянки називаємо, я сказала банки, вони так зроблені з ручкою, з написами, дуже гарні. І коштують всього, дивіться, за 4 штуки 169 гривень. Є з темною кришкою, а є з отакою кришкою. І ще покажу вам оцей келих. Так, келих, треба акуратно, 189. Класний, який великий, да, такий красивий. Оці по акції, тут іде два келиха, в упаковці також такі високі, бачите, для вина. 129 гривень. Красиво. Вон ще келих є на Мартіні, ось такий. Ось такий для маргарити, там для коктейлів. Також класний, 189 гривень. Ой, та тут можна ще довго дивитися, треба вже закінчувати, то випуск буде довгий. Оце ще скажу 79. Отакі мені подобаються, до речі, коробки для зберігання. Чи краще такі прозорі взяти, великі, щоб і великі, чи ось такі. Якісь хочу по акції взяти, знаєте, тут 169, поки буду дивитися, а потім по акції чи скляні всі підібрати. От скляні ж вони будуть довше, тоді не пластмасові. 79 отаких 4 кухоля, пластмасових таких різнокольорових. І ще з лимончиком знайшла, дещо покажу. Ось такий, ну, також як органайзер, як для чогось, для зберігання така коробка. Можна щось і ставити, а можна і насипати, не знаю, по-різному. Коштує 189 гривень з лимончиком. Ну, класно, класно. Колекція дуже красива, нова, багато всього. Такого ще не було. 659 гривень. Гляньте, який органайзер великий.
Серверники, піднос, кошик для зберігання. Серверник, піднос, кошик для зберігання. А, отак він розкладається, як на цьому малюнку. Гляньте, тут кошики всередині. І ви такі прийшли на пікнік, розгорнули все, і у вас все це як одним таким іде, ось як намальовано. Цікава, цікава позиція. Все, на цьому я точно вже буду закінчувати. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!